Кожна жінка чи дівчина прагне завжди мати бездоганний зовнішній вигляд, проте аномальна спека, висока вологість повітря, активний спосіб життя, а то й несподівані сльози дедалі більше вносять свої корективи. Однак все ж таки існує декілька способів, які допоможуть зробити вам макіяж, здатний витримати будь-які примхи літньої погоди.
Отже, як зробити стійкий макіяж влітку? Дуже важливий етап – це підготовка шкіри. Обов'язково будь-який тип шкіри треба зволожити. Для жирного та комбінованого типу шкіри можна використовувати бази та праймери під макіяж. Віддавайте перевагу більш легким тональним засобам, але при цьому вони повинні бути добре пігментовані.
У літній сезон краще віддавати перевагу легким BB-кремам, які здебільшого поєднують у собі властивості тонального засобу та SPF-фактори для захисту шкіри від ультрафіолетових променів.
За допомогою консилеру можна приховати недоліки. Я завжди використовую кремову корекцію, а вже потім закріпляю сухими текстурами. Щодо макіяжу очей, те ж саме, завжди використовую підложку в якості кремових текстур, а вже потім закріпляю сухими тінями.
І врешті, помада – невід'ємний елемент будь-якого макіяжу, завдяки якому часто роблять акцент представниці прекрасної статі, а пудра та фіксатор для макіяжу допоможуть краще закріпити результат такої кропіткої роботи.
Віддавайте перевагу гелевим олівцям та помадам, ніж блискам. Обов'язково використовуйте матуючу пудру. І наостанок фіксатор для макіяжу. Це не маркетинг, це реально працює. Головне обрати професійний якісний фіксатор для макіяжу.
Стійкий макіяж влітку, як виявилося, цілком досяжна мета. Головне – правильно підібрати продукти та дотримуватись деяких простих правил. Незалежно від погодних умов, ви завжди будете виглядати бездоганно та впевнено. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.